І йоу, всім привіт! З вами Гарбузовий Пиріг. Це моє нове відео. І сьогодні, а ви бачите, що я десь в такому дивному місці заспавнився. Біля мене ще, бачите, якийсь пташка бігає. Зараз я вам все поясню. Оце отака мелодія, яка все мала пояснити. Шуткую. Отож, я йду, зараз вам все поясню. Як бачите, я на якомусь дивному сервері. Тут купа людей ходить. Цей сервер, як можете побачити по цьому кубіку, називається CubeCraft. Ну, ви ще можете бачити там, де написано User, V I P Level один і всяке таке. Ми заходимо сюди в Beta Games. І ось тут у нас вже буде світитися, в які ми Beta Games можемо грати. От у нас там є ем, Pillars of Fortnite, є BedWars за дві тіми, є BedWars за чотири. Ми, ми йдемо за чотири. Отож, і ми отут опиняємося. Я на цій карті вже грав, вона, ну, така. На рівні імбулічка, тобто не сказати, що сама крута. І дивіться, плюс цієї карти, ну, плюс цього серверу такий. Як ви вже можете чути, у нас тут дуже по звуку і по картинці можете бачити, дуже набираються предмети швидко. І, як, і у нас, ви бачите, отут таке трохи інше меню, дивне, може для вас здатися. О, я беру оцього будівельника, будівельника і ще вовну беру і можу відправлятися гуляти. Отож, думаю, що спершу треба будівельника сюди, типу, поставити, аби він в ту, в цю сторону будував. А я поки піду, дивіться, до речі, як я навчився по-крутому стрибати. Ой, бігати, точніше. І я вмер, звичайно ж. Ось отако забудувався. А оце, бачите, ендермен там у нас вже будує дорогу до даймондів, до діамантів. Хоча тут не діаманти, то можна і сказати, що алмази, тому що воно не виглядає як діамант. Хоча це ж Minecraft, воно нічого не пояснює, те, що не виглядає. Я, я вже грав на цьому сервері, мені сподобалось, і тому захотів зняти на цьому сервері відео для вас. І це відео буде про, про BedWars. Це, типу, буде продовження минулих двох серій. Якщо, до речі, ніхто, якщо хтось не дивився, обов'язково подивіться.
Оті минулі дві серії. І, до речі, якщо ти ще не тиснув лайкосик, чи не тиснула, я не знаю, ти дівчинка чи хлопчик, то обов'язково зроби це. Тому що чим більше лайкосиків від вас, тим більше мені приємно. І це мене мотивує робити все більше і більше відео для вас. На нашу базу хтось... Ай, на ліжко зруйнували. Цей нуб б'ється як не як нуб. Хоча це я не б'юся як нуб. А він реально б'ється як нуб. Тому що зараз його вб'ю до кінця вже і буду продовжувати. Дивіться, зараз я по-прикольному зроблю. Ой, я вмер. На жаль, така швиденька катка була. Тож, я вам показав, що є тут. Ця карта мені не подобається, якщо чесно, але треба якось виживати навіть і на таких картах. Тож, ми побігли збирати вже залізко з золотом і будемо робити по минулій тактиці, але трохи покращеній. Тож, я назбирав шістдесят цього залізка. Я куплю нехай вісім цих ем, теракоти вісім і, і ще візьму ендермена одного і, і ще накуплю трохи цих. І викладу, як його? Викладу залізко з цим. Все. І тепер що можна робити? Отак проставити, аби він туди будувався, той наш челікс. А в той час нас же мало до діамантів добудуватись, того я біжу, я біжу перший, оп, перестрибую по ліанах, як мауглі. Ем, і чекаю, поки в мене буде десять діамантів, аби прокачати нашу базу. А, аби прокачати цей, генератори е, алмазів, аби вони швидше генерували. Це трохи погано для нас, ну, в принципі, для всіх, хто прокачує ці штуки, тому що... М- я дурачок. Нащо я впав? Чому я впав? За що? О, кайф. От зато тут підібрав. Я знаю, що я роблю. Буду робити. Я беру просто вовни дофіги ще. Або ж просто півстаку. Отако пострибаю. Зараз оп. До цих. До своїх діамантів ксів. Зроблю тут такий мостик. І зможу вже бігати тут спокійно.
Ну, дай мені. Чому вона не хоче відходити, ця дівчинка як? Вона, типу, ніби... Вона дуже вперта, я вам так скажу. А, і до речі, мені здається, один раз я навіть з нею грав. Тут просто в основному одні і ті ж грають. Хто нас бив? Ота жовта чи що? Нас якась жовта била. А ні, аквамаринова, во хто. Вот що. Ся наздожену її. І заб'ю до смерті. Вот такі дівчата анархія. Ой, не анархія, як його. Не, не дивуйтеся, але отакий во БЕДВАРС. Я її майже вбив. Але в мене був поганий меч, на жаль. Ах, шкода. Зате у мене тут є сорок залізка. О, і за це залізко, дивіться, я роблю як по-крутому. Беру. Мені не вистачає золота. Во, все, вистачає тепер. Бо то не вистачало. На залізний меч, потім. Боже, що тут робиться? Во. І мені ще треба золото. Боже. На то золото треба, на що золото треба. Доводиться оце чекати. Зараз назбираємо з вами двадцять золотка. Золотиська. Робимо бронючку кайфову. А, до речі, треба ще купити. А, я не можу купувати в ці фаєр... фіреблоки. Але я можу купити за тридцять два залізка. Я можу купувати кайфові штучки. А, і... О, і ще куплю телепортацію до бази. Все. А, вс... а оце все можна прибирати. Все, отако. І просто коли мені... Коли мені треба буде...
Дякую, що нам вкачали хтось гостроту і ще щось. Але, але і не дякую водночас. Знаєте, я знаю, що я зроблю. Я просто буду дивитися, от. Боже, як мене бісить оцей звук. Він мене реально трохи бісить. Дивіться, треба назбирати тридцять діамантів, купуємо залізну броню та ці, як його. Та іще купуємо, як забувся, називається, во, і залізний, алмазний меч, во, діамантовий. І можна, коли ми отако закупимося, так то, по кайфовому, то тоді просто ще піти діаманти позбирати. О, у нас armor. Отак. Weapons. Ой, weapons. Ну. Ну, во. Ти чого в мене так робить? Все, отак. Все. І тепер у нас все по жорсткому. Це можна викидати, лишати собі меч, золоті яблука і піти фармити діамантики. Ледь не впав. До речі, знаєте що? Мінус того, що я падаю, то що меч пропадає. Броня, тобто не, ну, броня не пропадає, а меч пропадає. І це типу мінус такий. Ще весь час треба слідкувати, хто до нас як біжить. Здається, до нас. Ща, а що мене не телепортує? Все, телепортувало. Я піпець як вчасно, бачите? До мене ледь жовтий не приперся. Ой-ой, він до мене біжить. Тікаєм, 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 тікаєм. І тепер просто навчитися треба цей битися хорошо. Забити його до смерті.
Ой. Чому так тяжко? Ах, ну, що поробиш? І таке буває. З вами був гарбузовий пиріг, який зараз схожий на стрілочку. Ця стрілочка значить, щоб ви підписувались на канал, ставили дзвіночки, лайкосики, щоб писали коментарі. Що я якось не так роблю в цих бедварсах їхніх. І ось так. Ну, я вже, ви вже бачите мене по-нормальному, тож з вами був Гарбузовий Пиріг. Приємно було з вами потусити в Бедварс. Дякую, що додивились відео до кінця. Мені реально дуже-дуже приємно. І всім пока!